Вітаю! Я Леонід Цихановський. Ми почнемо сьогодні з загальновідомих речей. Пуйло – брехло. Кожен знає. Кожне його слово – це брехня. От 25 листопада поточного року його напівживе тіло повідомило нам, що Росія нанесла удар по місту Дніпро якимось казковим, нікому невідомим ракетним комплексом під назвою «Орешек». Буцімто його випробували в бойових умовах в гіперзвуковому варіанті без ядерної зброї. Є відео цього удару. Ми його обов'язково проаналізуємо. Зараз відмітимо, що майже вертикально з невеликим інтервалом впали на землю в 6 груп предметів на гіперзвуковій швидкості. Це 2-3 км на секунду. З такої швидкості падають на землю любі предмети з висоти більше 100 км. Легкі і не дуже міцні предмети згорають повністю, не долітаючи до землі, ну, наприклад, сам корпус ракети. А більш міцні і масивні можуть долетіти. Вони також вони горять від високої температури, що утворюється при тертя повітря. Ну, а ще ми знаємо, існує такий закон Релея, що теплове випромінювання тіла пропорційне четвертої степені температури. Тому вони дуже сильно світяться, і тому з космоса їх добре видно в спутникових системах контролю. Майже одночасно представник Пентагону, одночасно з Путіним, представник Пентагону оголосив, що Росія проінформувала Сполучені Штати Америки за 30 хвилин до запуску цієї ракети по спеціальній гарячій лінії зв'язку для взаємного попередження про запуски ракет. Є такий. В Сполучених Штатах на орбіті розгорнуті спеціальні супутникові системи для контролю за запусками ракет всіх типів і обчислення їх траєкторій. Вони обчислюють стартову масу і куди летять, і все на світі обчислюють. Тому було оголошено одразу, що з полігону Капустін Яр, це лівий берег Волги, трошки нижче Волгограда, було запущено ракету РС-26 під назвою «Рубіж». Ну, все стало ясно. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання під відео. Це нам дуже потрібно. Рубіж – це мобільний ракетний комплекс для запуску твердопаливних балістичних ракет на дальності від 2 до 6 тисяч кілометрів, що взагалі виходить за межі ракет середньої дальності, там до 5,5 тисяч кілометрів, і на нього обмежень немає.
РС-26 «Рубіж» – це розвиток ідей комплекса ЯРС РС-24. ЯРС був прийнятий на озброєння в 2010 році, мав дальність максимально 11 тисяч кілометрів. Розробили його в Московському інституті теплотехніки, а випускав той самий всім добре відомий Воткінський завод на Уралі. ЯРС споряджається твердопаливними балістичними ракетами діаметром 2 метри, довжиною 22,5 метри, стартова маса носія 49 тонн. При масі корисного навантаження 1250 кг. Бойова частина може нести 3 боєголовки по 150 кілотон або 4 боєголовки по 100 кілотон. Не так вже вроді би і багато. Російські балістичні ракети Тополь, Булава, Ярс, вони не підходять для ударів по континенту Європи, по країнам Європейського Союзу. Вони занадто далеко летять. Тому на базі ракети Ярс зробили трошки зменшену копію РС-27, Рубіж назвали. Це трьохступенева твердопаливна ракета, але остання ступінь вона має рідинні двигуни для наведення всієї боєголовки або окремих бойових частин. Боєголовок вона може нести від 3 до 6 бойових частин роздільного наведення. Маса в неї від 45 до 50 тонн, довжина 23 метри, діаметр 2 метри, дальність 6 тисяч кілометрів. В принципі, це трошки зменшена копія Ярса. На висоту вона піднімається до 150 км, точність плюс-мінус 250 метрів від точки прицілювання. Ну, не дуже така вже вона і велика, якщо вона не в ядерному варіанті. Ракета РС-26 на озброєнні не стоїть в Росії. Її не змогли довести до поставок на озброєння в Росії. Починаючи з 2011 року випробувальні пуски були невдалими. В 2018 році роботи над РС-26 були зупинені. І всі гроші були перекинуті на розробку і продовження робіт по розробці гіперзвукового плануючого блоку «Авангард». В західній пресі термін гіперзвуковий плануючий блок називається глайдер. А роботи по РС-26 були припинені на 10 років. Ну, вони вже ніколи не будуть відновлені. Для того, щоб ми аргументовано провели аналіз відео падіння гіперзвукових предметів у Дніпрі, ми повинні розглянути сучасні досягнення в розвитку гіперзвукових плануючих блоків глайдерів.
Тема ця обширна, і роботи ведуться в Сполучених Штатах, Китаї, Ірані, Японії, Індії і в Росії. Найближче до реальної постановки на бойове чергування просунулись Сполучені Штати Америки. Проблема взагалі у всіх одна. Закинути на орбіту або на велику висоту дуже легко. Дуже легко закинути якийсь бойовий вантаж на орбіту або на велику висоту. А от далі, що з цією висотою робити? Ніхто не розуміє, що робити. Вони дуже швидко падають, ці блоки, вони згорають від тертя об повітря. Як їх наводити на ціль, які матеріали використовувати для цього, незрозуміло. Дуже велика температура, 2-3 тисячі градусів. Протягом 100-200 секунд польоту в атмосфері ці блоки згорають. Толку від них мало. Вони втрачають напрям руху, вони розпадаються на куски і це все закінчується. Тільки Сполучені Штати вже вміють робити гіперзвукові планери, що летять рівно на ціль і витримують теплове навантаження. От фото ми дивимося. На фото ми бачимо сліди польоту таких блоків на кінцевому етапі. Сліди однакові, рівненькі, і попадання буде точно в ціль, і вони не розділяються. Значить, ці блоки не розпались при терті об повітря. Ну, а що про Росію сказати? Там ще при Радянському Союзі були напрацювання по так званому Міг-105. Це льотний аналог пілотованого орбітального корабля в рамках програми «Спіраль». Була така програма. Рішення про це було прийнято в 1965 році, заклали три екземпляри. Міг-105 перший екземпляр дозвукова атмосферна модель, другий надзвукова атмосферна модель, третій гіперзвукова модель, що мала полетіти в космос. Літала тільки перша модель атмосферна дозвукова, її 7 разів скидали з Ту-95, потім вона розбилась, і на цьому всі роботи були припинені, тому що не зуміли, не було необхідних знань у Радянського Союзу і матеріалів для того, щоб робити таку складну штуку. І от уже в 21 столітті подивились в Росії на роботи Сполучених Штатів, Китаю і почали робити в Росії свій гіперзвуковий плануючий блок, назвали його «Авангард». Шановні, це не ракета, це боєголовка до ракети «Авангард». Оснащення таких блоків або ядерне, або кінетичне. Вибухівкою вона не споряджається. Справа в тому, що кінетична енергія металевого конуса, просто залізяки, в 10 разів більше від енергії вибухівки. І все було б добре, але навіть стальна монолітна залізяка вагою 100-200 кг при нагріві до 2,5-3 тисяч градусів втрачає міцність, розпадається на куски і І вони розпадаються. Про це знають всі. От тільки в Росії, тому в Росії взяли те, що не жалко. В них було 2-3 ракети РС-26. Після припинення робіт на складах просто залишились ці ракети непотрібними. Одну спорядили шістьма стальними конусами і запустили по Дніпру. Ще раз ми з вами давайте подивимось відео удару. Так, це 6 боєголовок, порахували. Сама ракета згоріла на висоті 50-150 км. При піднімаємій масі 1-2 тонни ці кінетичні залізяки мають масу від 150 до 300 кг. Тоді кінетична енергія кожної цієї залізяки повинна дорівнювати до 3 тонн вибухівки. Але сейсмічних хвиль від вибухів не було. Не було видно вибухів і сейсмічних хвиль не було. Відеокамера, яка фотографує, знімала це все, не здригнулася жодного разу. Це значить, що більшість маси кожної з шести цих залізяк боєголовок згоріли, а тільки невелика частина, ну там 10-20% маси в суцільних шарах атмосфери розпались. Причому кожна з них розпалась на куски від 3 до 8 кусків. Це можна порахувати. Кожен кусок по потужності вийшов менший від 122 мм артилерійського снаряду. А ціна цієї ракети до 100 мільйонів доларів. В Росії зараз залишилось чи то одна, чи то дві ракети на складах. Вони нікому не потрібні, бо роботи припинені над ними. Саме тому їх і не жалко. Ну, а бойова ефективність цих ракет, ну, близька до нуля. Саме час задати декілька серйозних запитань і дати відповіді. Перше запитання. Чи дав цей запуск ракети РС-26 якусь користь Росії в роботі по боєголовці «Авангард»? Відповідь: ніякої. Всі розробники гіперзвукових глайдерів знають, що такі боєголовки згорять на великій швидкості, якщо вони входять в атмосферу. Друге питання. Чи було це імітацією ядерного удара? Ні. Абсолютно немає ніякого відношення до цього питання. Ну і третє. Чи наближає цей запуск РС-26 світ до ядерної війни? Моя відповідь – ні. Він не має ніякого відношення до ядерної зброї. Просто пуйло хотіло полякати світ, а виставило себе на посміховисько, виставило себе дурним. Тому що є компетентні фахівці, що все розуміють правильно.
Прошу вас підтримати наш україномовний канал в приваті Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.